У Парижі прогрес, але недостатній для миру. Це якщо коротко про саміт коаліції охочих. А якщо бажаєте знати більше про те, коли приїдуть західні війська, хто дасть кошти на відбудову і врешті, чи стали ми ближче до завершення війни, залишайтеся з нами і підписуйтесь на YouTube канал РБК-Україна.
Ми маємо хороші кроки вперед. Так, все ще 90%, але з кожним днем ми все ближче, і це все ще недостатньо до миру.
Тобто ключові питання щодо території лишаються невирішеними, а без них війна не завершиться. Та разом з тим і від президента Зеленського, і від інших лідерів після саміту прозвучало чимало обнадійливих заяв. І деякі з них справді можна назвати позитивом. Почнімо з того, що учасники коаліції врешті визначились, як може виглядати моніторинг режиму тиші на фронті та хто фінансуватиме українську армію та відбудову. А Франція і Британія врешті чітко заявили, вони готові відправити свої війська після припинення вогню, і відповідні наміри прописали у декларації.
Цими документами ми посилюємо подальшу юридичну роботу в країнах з парламентами, щоб у той момент, коли дипломатія спрацює на завершення війни, у нас була повна готовність розмістити сили коаліції охочих.
І хоч декларація – це документ, що лише фіксує наміри і не гарантує їх виконання, до того ж невідомим лишається мандат, чисельність та локації цих сил. Все ж важливо, що вперше заяви закріплені підписами. До того ж прем'єр Британії повідомив іще нові деталі. Це дає підстави вважати, що пакет гарантій і справді проговорений більше, ніж озвучують публічно.
Велика Британія та Франція створять військові центри по всій Україні, побудують захищені об'єкти для зброї та військової техніки для підтримки оборонних потреб України.
Поки невідомим лишається роль США у розміщенні військ. Утім, вона має бути. Неважко передбачити і реакцію росіян на це, бо там вже кричали до хрипоти: силам НАТО в Україні не бувати, або ж вони законна ціль. Власне, а що ж буде, якщо Росія знову нападе? На це питання відповідь звучить розмито вкотре.
Ці протоколи безпеки мають відвернути будь-яку наступну атаку на Україну і зробити так, що у разі повторного нападу Україна могла захиститися. Ми будемо поряд з українцями, і ми їм допоможемо досягти остаточного миру.
Без конкретики. Можливо, вона вже є і поки не публічна, але з іншого боку, хто, як не українці, знають, чим можуть обернутися гарантії на словах від США. Тому Києві лобіює тему голосування цього питання у Конгресі. І в адміністрації Трампа начебто погоджуються, але водночас життя навчило. У критичний момент у нас є лише наша армія. Збройні сили, як очікується, і стануть фундаментом нашої безпеки. З цим погоджуються і у Вашингтоні, і в Парижі, і в Києві.
Підтримка Збройним силам України, які залишатимуться першою лінією оборони для стримування агресії, і буде чисельністю у 800 тисяч осіб, і її треба буде матеріально забезпечити для того, щоб вона могла стримувати потенційну агресію.
Німеччина теж готова надалі допомагати формувати Збройні сили України, щоб не відправляти свої війська.
Хоча уперше від канцлера Мерца прозвучала фраза «нічого виключати не можна». Водночас, додав він, характер і обсяг німецького внеску все ж вирішують федеральний уряд і Бундестаг.
Я від імені федерального уряду заявив, що ми, звісно, готові брати участь також у гарантіях безпеки. У якій саме формі ми можемо це зробити, наразі відкрите питання, бо весь пакет безпекових гарантій ще не обговорено остаточно. Тепер є перші дуже конкретні пропозиції.
Заявив він також і про доречність розміщувати сили у сусідніх з Україною країнах, щоб їх задіяти, якщо Путін піде знову. Але, схоже, тут поки консенсусу немає. Та війська Німеччини, приміром, вже є в країнах Балтії, тож це радше рішення за НАТО. Але, як чітко підкреслив Мерц, для цього спочатку потрібно отримати мир. А цього досі немає, бо ключі від тиші замкнуті у палаці Путіна. І поки ані США, ані Європа, ані Україна не можуть їх дістати. До слова, Макрон знову спробує це зробити. Він не включає свого контакту з Путіним ближчим часом. А поки українська делегація продовжує свою роботу над переговорним треком у Парижі, а лідери готуються до зустрічі з Дональдом Трампом. Тож цей саміт коаліції охочих, як очікувалось, закріпив наміри, але поки точно не наблизив мир. З вами була Олена Чернякова. Бережіть себе і підписуйтесь на YouTube канал РБК-Україна.